Добрий день, діти! Давайте промовимо римівку, щоб дізнатися, з якими звуками ми будемо працювати сьогодні. Сумка, сом, салют, салат, серце, сир, сейф, самокат, сова, сокира, суп, суниця, сережки, серп, совок, спідниця. Діти, який звук ми найчастіше чули у цій римівці? Так, звук С. Звук С має меншого братика С. Це приголосні звуки. Твердий С і м'який С. Коли ми вимовляємо ці звуки, наші губки відкриті, зубки зімкнуті, а язичок ховається за ними. Давайте спробуємо промовити звук С і звук С по черзі. Ось так. С, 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 С. А тепер ви. Звуки С і С позначаються літерою С. Ось як вона виглядає. На що схожа літера С? Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. А чому це він не весь? Спробуйте викласти літеру С із намистинок і каштанчиків. А потім спробуйте її надрукувати. А зараз давайте пригадаємо, які голосні звуки і літери ми вже вивчили. А, О, У, И, І. Звуки С і С непрості. Завжди гостей вітають. До них інші голосні звуки підбігають, а ми з вами склади прочитаємо. Са, со, су, си, сі. Спробуйте самостійно. Це ми прочитали склади, які називаються відкриті. А зараз давайте утворимо закриті склади. Ас, ос, ус, ис, іс. А тепер ви. Молодці, діти! Час збігає швидко. Наше заняття закінчується. Але я хочу попросити вас зробити самостійно звуковий аналіз слів сито і сіно. Я буду чекати фото. Впевнена, що у вас все вийде. До побачення!